Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Отримала сьогодні, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, своє замовлення. А в замовленні саджанці шпанки, це саджанець вишні, який мені потрібен для самої зробити саджанець, ну, методом прикалірувати, брунічку прищепити, щоб на одному саджанці було декілька сортів черешні. Тобто я отримала на новій пошті замовлення. Ну і зараз будемо дивитися. Ну, дивимося, бо я ну, одною рукою знімаю, другою розпаковувала. Бачите, їх тут шість саджанців. Бачите, прикаліровані. Ну, живенькі. Зараз я трошечки розпакую і вам далі, ну, покажу. Бачите, ось розпакувала перші три саджанці, бо вони були дві упаковочки по, е, ну, три штучки. Так, написано. Зараз ближче глянемо, теж прочитаємо. Так. Вишня, чудо, вишня. Саджанці, бачите, ну, коренева. Були в такій легенькій тирсі. На вид вони живенькі. Отака у них коренева. Зараз я відщипну кінчик кореня і вам покажу, в якій він якості. Дивіться, відщипнула біленький. Ой, падають, бачите, так, біленький. І так само біленький. Тобто живенький, чудо-вишня. Бачите, вітер у нас то впало. Зараз будемо дивитися другу упаковочку, десь також три саджанця. Так, друга партія, їх також три штучки, три саджанця. Так, написано вишня шпанка, саджанці. Бачите? Ну, гарні.
Ну, живенькі. Зараз також подивимося, відщипнемо сікатором кінчики, глянемо. Дивимося. Так, біленьке. Так, біленьке. Біленьке. Так, і ось тут також отщипнула біленьке. Ну, я вам зараз, ну, покажу так, де я відщіпувала. Ну, від, зараз фокусується. Ну, біленьке. Ось вони свіженькі. Ще раз хочу сказати. Ну, в інтернеті там показують, щоб зробити саджанець черешні, якої ти хочеш. Ілі, ну, ілі, наприклад, там на одному саджанцю, я ж говорю, зробити три-чотири сорти. Наприклад, там, ну, рекомендують, щоб, наприклад, ілі рання, щоб всі були прищіплені, ілі там середнього сроків дозрівання. Ну, щоб зробити, наприклад, на одному саджанцю там три-чотири види, там розові, червоні, жовті, ну, щоб вони були. Оце ж за, замовляла, оце ж особливо шпанку. Рекомендують прищіпувати. Ну, надіємося, що воно так і є, а не просто викопаний вишняк. Ну, я надіюсь, а як воно буде, будемо разом на, ну, наблюдати за, за нашими саджанцями. Так що я їх зараз замочу на пару годин в корнеутворювачі, я придбала, замочу. І так вечірком уже посажу в землю, і хай вони мені до липня місяця підростуть, укоріняться, а потім уже в липні місяці ми вже можемо робити щеплення наших саджанців, ну, гарних бруньочок, яких черешень ми хочемо прищепити. Так що бажаю всім отак придбати і робити саджанці. Дякую за перегляд. До побачення!